Масштабна повітряна тривога зараз в Україні оголошено. І крім того, що, власне, є це попередження, в Києві та області навіть уже чули вибухи. Повітряні сили повідомляють про пуски ракет «Кинжал» у напрямку Київщини. І тому, звісно, і чули, і чекаємо на роботу П П О. Будьте уважними зараз, не легковажте. На ваших екранах карта повітряної тривоги. І абсолютно всі українські області, ну зараз, окрім Луганської, вони в зоні повітряного попередження, і крім території Автономної Республіки Крим. Тому, звісно, будьте зараз у безпечних місцях і чекайте на сигнал про завершення повітряної тривоги, про вичерпання небезпеки. Тримаємо кулаки, як то кажуть, за наші проти, нашу протиповітряну оборону. У Хмельницькому чути звуки вибухів, так повідомляє Суспільне на поточний момент. Будемо стежити в режимі от такого прямого ефіру, в режимі реального часу за новинами, які з'являються от з приводу цієї повітряної тривоги. Хмельниччина, Хмельницький, Старокостянтинів є зоною, яка, на жаль, зазнає атаки уже далеко не вперше. І навіть за останній тиждень, за останні кілька днів це третя щонайменше атака по Хмельниччині. І, як бачимо, росіяни намагаються дошкулити цій області, де, ну, традиційно розташовувалася, зокрема, авіація українська. Зрозуміло, що зараз її на цих аеродромах уже немає і бути не може, але росіяни все ще гатять в їхньому напрямку. І а, саме тому от у Хмельницьку теж чули звуки вибухів. Будемо стежити за появою новин.